Слава Богу, брати та сестри. Ми не перший день читаємо Слово Боже, намагаємося для себе дещо з'ясувати, щось для нас до вподоби. І коли приходить час випробувань, ми чомусь вишукуємо в Слові Божому саме те, щоб задовільняло саме нас. Ми шукаємо те, що нас буде потішати, що буде надихати. Коли ми будемо приймати рішення по тому чи іншому питанню, нам би хотілося залучитися підтримкою Бога і Божого Слова. І ось людина, яка більш-менш орієнтується в Священному Письмі, вона обирає саме для свого читання ті місця, які дійсно б направляли їх на ті шляхи, де ці питання могли б бути вирішені саме таким чином. І якщо б у когось із нас запитали, чи ти для себе вибираєш те, що тобі гірше, чи те, що тобі краще, то, звичайно, всі скажемо, я вибираю, що краще. Деякі люди в певний час вичитують для себе місце, читають і хочуть сказати, брате або сестра, ти не те читаєш. Тобі більше треба читати про смиріння, про те, щоб ти зрозумів, який Господь, і наближаючись до Господа, щоб ти збагнув для себе, хто ти є в Його очах. Твої цінності, твоя марнота. За що ти платиш взагалі ціну свого життя, дорогоцінний час? Для того, щоб в певний час випробувань сказати самому собі, я, напевно, десь помилився, або ще гірше, Бог винний в моїх негараздах. І тільки після того, як приходить час, і ми розуміємо, що ми втратили, що ми збочили, що варто було йти іншим шляхом, але вже неможливо повернути назад час, і щоб щось змінити. Ми, проходячи ці випробування, обираємо для себе свій шлях, свою логіку, своє пізнання, свої вподобання. Але у Бога є своя логіка, вона називається воля. Його воля, то його логіка. І щось для нас, можливо, пояснює, чому саме те ми переживаємо в нашому житті, чому це стається, чому воно не минуло. Або дивимося на когось, кого ми вважали за непотріб біля себе, але дивимося, вони якось з тими шляхами справляються зовсім інакше. Бо Христос каже, прийдіть до мене і навчіться від мене. І показує, який є Він. І ось коли Його воля починає звершатися, наразі деякі люди, якось на репцентрі один брат назвав свого сина Ісусом. Ну, народився син, він назвав його Ісусом. І ми не задаємо питання, а чому не Іуда?
Або чому не Навуходоносор? Красиве ім'я, правда? Або інакші імена, які є в Біблії, але ми їх не використовуємо. Ми беремо до уваги позитивність героя і називаємо його іменем сина або доньку. Але ось коли приходить практика життя, нашого побожного життя, ми вважаємо, що ми так легесенько проскочимо, в нас буде все добре, не звертаючи увагу на те чи інше, і просто живучи, здобуваючи собі поживу, будуючи дах над головою, і забезпечуємо саме мінімальне, щоб в нас було, є такий вислів, прожиточний мінімум. І для нас саме достатньо. І коли нам навіть цього нема, то ми Господу кажемо: Боже, я що, щось таке важке попросив для Тебе? Чому ти мені навіть цього не даєш? І я згадую цю історію з сином заможної людини, який взяв свою долю і пішов в світ, вважаючи, що він вже здатний самостійно проживати. Але те, що не його, не зароблено, воно дуже швидко закінчується. І там починаються будні. І ці будні, починаючись серед розгулу, розваг, закінчуються біля свинячих корит. Коли людина вже гідна їсти що завгодно, але навіть і того немає. І є практика, знаєте, піклування за деяких людей, які... Один єпіскоп був, єпіскоп, я не буду називати, щоб не ідентифікувати. Його вже нема, він вже в вічності. Якось один пастир, він з іншого регіону, приїхав до Києва, прогулювався по Хрещатику і побачив того єпіскопа, який бомжував. П'яний, грязний, смердючий. І він так хотів проявити ласку і запропонував йому на ребцентр, він пішов. І знаєте, пройшов час на ребцентрі, ми піклувалися про нього, молилися. А в нього була вища освіта, людина, яка здатна дуже яскраво промовляти або проголошувати проповіді. Виявилося, він ще співає, грає на гітарі, на пам'ять розповідає вірші про Ісуса. І начебто життя налагодилося, знаєте, все стало на свої місця. І він просив: брате, якщо є можливість, щоб я вже не жив на ребцентрі, вже там рік чи два прожив, каже, ну достатньо, якщо є можливість десь. І ця можливість стала реальністю, я його поселив, там була одна квартира з одною людиною, за якою не то, що треба було доглядати, а принаймні просто годувати. Людина обходила сама себе. От, і тим більше за це ще платилися кошти. І він якийсь час дуже був радий і приходив на всі зібрання, це так далеченько від церкви було. Але він їздив, він відвідував, він проповідував, він смирявся. І всі думали, ну нарешті життя людини налагодилося. Але раптом він перестав брати трубку. День-два я поїхав на ту хату і знайшов голодну людину, а нашого брата там вже не було. Він, знаєте, так благородно поступив, я йому ноутбук подарував, там деякі речі, знаєте, він все залишив, він нічого не взяв. Абсолютно нічого не взяв. І він просто зник. Ніхто не знав, де він дівся. Ми вийшли з ситуації, слава Богу, все було влаштовано. Але якось я зі своєю сім'єю проїжджав біля метро Академмістечко. Діти захотіли заїхати в Макдональдс, я заїхав, і я бачу, сидить мій брат, грязний, який повернувся, деградуючи до того стану, але каже, я прийняв свідоме рішення. Це моє життя. І я дивлюся на ті речі, коли людина дійсно з якихось чинників починає деградувати, шукаючи для себе відповіді на непрості питання, і приходить час, і життя перестає мати всякий сенс. Його знову забрали, знову обмили, знову він прийшов до тями, почав вчитися в біблійній семінарії, здобуваючи ще додаткову освіту. Все було начебто добре, він приїжджав на з'їзні служіння, бо він був в іншій місцевості. Але пройшло ще трошки часу, в нього знайшли онкологію, від якої він і помер. Але помер знову на вулиці. Я хотів би зачитати Боже Слово, яке я вірю, що дещо для нас буде відкривати. Це давня історія, досить давня, з книги «Буття». Але коли ти чуєш проповідь з кафедри, це не твої вподобання, ти не замовляв, що ти хотів би почути. Це не Біблія, як деякі читають, знаєте, відкрили там, перелиснув, пальця засунув, о, така строчка, буду читати. Можливо, раз на життя або на довший час воно може виправдатися, і ти повіриш в те, що ти прочитаєш. Але якщо ти будеш гадати постійно, ти догадаєшся на свою голову. І ось Буття, 19 розділ, 15 вірш. Це історія про Лота, який в своїй праведній душі мучиться в Содомі, в Гоморі. І ось приходять ангели Господні, щоб його спасти, вивести звідти, щоб дощ сірки не знищив його, його родину. Він до зятів, вони думають, що він сміється над ними або шуткує. І ось 15-й вірш. Коли ж настав світанок, ангели почали квапити Лота, кажучи: «Вставай, бери свою дружину, обох своїх дочок, які з тобою, щоб і тобі не загинути через беззаконня міста». Щоб і тобі не загинути за беззаконня міста. Я думаю, ви всі пам'ятаєте, хто встиг застати ті часи, коли люди залишали свої помешкання, своє улюблене місце і натовпом, натовпом тікали до кордонів Євросоюзу. Коли ти робиш якісь справи в натовпі, то начебто ти чиниш вірно. Куди всі, туди я. Або як один класик казав, всі побігли, я побіг. Але людина, яка шанує Бога і розуміє, що Бог спілкується з ним, і ці стосунки з Богом дають нам можливість не надиматися над більшістю, а бути саме тим, через кого Господь може виконати свою волю. Це вже з'ясовується трошки пізніше, коли натовп тікає, ти залишаєшся. Саме тоді ми зважуємо, що було, як відбувалося, ми дивимося на деталі, чому я залишився, боявся та боявся. Ти був такий, як всі, та я був, як всі, чому ти залишився? І хтось каже, хату було жалко, хтось каже, батьки в мене були, хтось каже, а куди мені бігти? Але небагато людей кажуть, Господь залишив мене, бо я мав відкриття, і тому я залишився. І ця людина, вона вже перестає хвилюватися за будь-що, вона з Господом, а це найголовніше. Навіть як то пекельна піч палаюча, але Господь зайде і туди. І як би не намагалися насилля чинити над людьми, щоб заставити їх щось зробити, а саме схилитися перед ідолом, вони кажуть, я цього ніколи, ніколи не зроблю. І не треба нас до того примушувати. А якщо піч, тоді і піч. 16-й вірш. Оскільки Лот зволікав, То ангели завдяки Господньому милосердю до нього взяли за руку його та дружину, обох дочок, і вивели, залишивши за містом. Дивіться, що відбувається. Лот зволікає. Він не поспішає. Йому кажуть, зараз все буде знищено, з неба пролється сірковий дощ, і ніщо живого не залишиться. Поспішай, поспішай, уже світанок. Але написано, що Лот не квапився. Лот не квапився. Лот, чи хіба ти погодився би загинути з нечистивцями? Ти страждав своїй праведній душі, коли дивився на ці беззаконня, які були поруч тебе, кругом тебе. Тобі неможливо було залишатися. І ось ангели Господні прийшли, і написано, за милосердя Господнього. Господь ще проявляє для нього милосердя. Можна було б сказати, а, не йдеш, квапишся, загинеш разом з усіма. Але ні. Ангели беруть просто під руки його, його родину і виводять за місто. Коли ж виводили їх, то один із них сказав: рятуй свою душу, не оглядайся назад і не зупиняйся ніде в околиці, втікай на гору, щоб часом тобі не загинути. І тут варто було б поквапитися вже. Біжи, Лот, біжи, дивися, ти втратив час. Якщо ти міг повільно вийти своєчасно, зараз тобі треба вже бігти. Господь залишає тобі життя. І зараз життя в твоїй владі, що ти будеш зробити? Давай, спасайся на гору. А Лот сказав: ні, Господи, оскільки твій слуга знайшов у тебе милість, велику милість ти виявив мені, щоб зберегти при житті душу мою, аби лихо мене не захопило і я не загинув, але я не можу врятуватися на горі. Тож благаю, ось неподалік місто, де я міг би врятуватись, воно мале. Дозволь мені втекти туди, хіба ж воно не досить мале, щоб мені там жити? Той відповів: ось я зважив на твою особу і на прохання, щоб не знищити місто, про яке ти сказав. Швидше утікай туди, бо я не зможу здійснювати справу, доки ти не війдеш туди. Тому і названо це місто Цоар.
Є воля Божа, щоб людина спасалася на гору. І саме це спасіння, яке відкриває Господь для Лота, він каже, я там не зможу спастись. Бог каже, іди саме туди, він каже, я там не зможу спастись. Чи то Лот вже привик жити в цивілізації, чи він дійсно привик жити в тому, що вже було збудовано до нього, якась спільність, хоча і з гідотними людьми, але все ж таки, людина не бажає починати з самого початку. Але я коли дивлюся на шлях Христів і на життя апостолів, коли їх життя вже було склалося, вони рибаки, вони займаються своєю справою, в них в той час ловля не була вдалою, але прийшов Ісус і каже, закиньте в іншу сторону. Вони спочатку сперечалися, потім закинули і витягли дуже багато риби. Дуже багато риби, що навіть сітка рвалася. Але коли вони витягли все це на берег, начебто в безпеці, начебто вдала рибалка, написано, вони все залишили і пішли за Ісусом. Друзі, в нас сьогодні в церкві день посту і молитви. І, можливо, це щось нове для вас буде, саме та гора, де варто було б спастися. Почати з нуля. Просто почати з нуля твої стосунки з Богом, які зайшли в якісь глухі кути, ти вже не знаєш, де Бог, де не Бог, де ти, де твоє майбутнє, або його вже зовсім немає. Можливо, <clears throat> твій шлях виглядає як той кущик ялівця в пустелі для пророка. І ти вже не цінуєш своїм життям, і воно тобі просто не потрібне. Але ми бачимо, коли людина навертається до Бога, вона може прийняти для себе велику благодать, на яку вона ніколи не помічала, але вона була завжди поруч. В нас є певні терміни, які є визначальними для нас, але приходить час, і ми можемо дійсно збагнути, чи то я був вірний Господу. І саме Бог через мою вірність випробовує мою віру для того, щоб дати ще більше, або навпаки забрати те, що може звабити мене. Я ще раз скажу, Божа логіка називається Його воля. І саме Його волі і Його логіці ми маємо підкоритися. І якщо навіть тобі сьогодні треба буде почати з розвалин, з випаленої землі, відсутності біля тебе людей, але там буде Господь. І якщо Він тебе зберіг, дякуй Йому. Не нарікай на нього, але дякуй Йому, бо життя ще не закінчилося, і в тебе є шанс все виправити, але тільки з Господом.
Не через нашу пиху, не через наші пожадливості, але саме через Його волю. Давайте ми зануримося в молитву, віддаємо Йому славу належну, прославимо Його ім'я і будемо Йому вдячні за все. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі, Господь, за цей ранок, який Ти дарував для нас, Боже. Ми дякуємо, Господь, що ми мали можливість відпочивати, хто її мав вночі, Боже. Можливо, хтось, занурюючись в Твоє Слово, Боже, або якісь цікаві біблійні історії, через які намагалися з'ясувати, де ми на Твоєму шляху, як Ти ставишся до нас, Боже, на прикладах інших людей. Господи, ми дякуємо за Святе Письмо, Боже, яке відкриває для нас вічність, відкриває нашої свідомості Твій характер і Твою волю, Боже, через що ми можемо зростати, і щоб ми були збережені від деградації, Ісус. Благослови нас, Боже, як церкву Твою помісну, благослови братів, сестер, благослови служителів, щоб нам бути єдиними, Боже, на основі Твого Слова, щоб ніяке вчення бісовське, Господи, не зруйнувало підвалини нашої віри, на якою ми вже обґрунтовано десятки років збудовуємося, Ава, Отче, амінь. Бачимо славу Твою, силу Твою, яка виливається, Боже, і бачимо не тільки раз на рік або раз на десятиріччя, а бачимо кожний ранок, кожний день і кожний вечір, навіть кожну ніч. Алілуя! Алілуя, бо маємо спільність з Тобою і в Дусі Святому перебуваємо, віддаючи Тобі належну славу і честь, Боже Святий, алілуя. Ми прославляємо Тебе, наш Господь, ми прославляємо Тебе, наш Господь. Ава, Отче, амінь, алілуя. Боже, Ти бачиш тих людей, яким сьогодні варто почати знову і почати з нуля, Господи. Ти даєш цю можливість, Господи, підняти навіть в такому стані очі догори. Алілуя, щоб побажати Твого, Господи Святий, щоб побажати Твоєї праведності, Твоєї святості, алілуя, бо коли ми наближаємося до Тебе і бачимо Тебе, яким Ти є, ми бачимо, які недолугі ми, що маємо потребувати Тебе, Господи, але, на жаль, ми відверталися, ми чинили своє, наші тілесні пожадливості, вони були, як, Боже, як найкраще в нашому житті, Господи, але дійсно приходить час, коли Ти знищуєш всі наші побажання, вподобання, Господи, щоб насадити своє, Боже, і воно найкраще. Ава, Отче, амінь, алілуя. Я дякую за моє життя, Господь, яке звелося на нівець, Господи, коли було втрачено геть все, Боже, і Ти постукав в двері мого серця, Господи, і відкрився Богом Всемогутнім. Боже святий, я сьогодні дякую Тобі, Ісусе, я дякую за кожний день, Господь, який Ти даруєш, Боже, за Твою милість, Господи, яку Ти являєш через те, що зберігаєш, Ісусе, алілуя.
Не для того, щоб я просто був, але щоб пильнував над своїм життям, над словом, яке Ти даєш, Господи, щоб мати обґрунтовне збудування, Господь, через Твоє Слово і спасіння тих, хто сьогодні ще знаходиться в темряві, Боже. Це наше покликання, і ми маємо це чинити день за днем, Боже, наближуючи той день, коли Ти нарешті скажеш: здійснилося, алілюя, алілюя, і підхопиш свою церкву в свою присутність, Боже. Ми в Твої руки святі віддаємося, шануючи Твоє ім'я, благословляючи Тебе за Слово Твоє, яке живе в нас, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Хвала Тобі, нехай лине Отець, Син та Дух Святий. Амінь.